Всім привіт, друзі! двадцять восьме серпня сьогодні. І сьогоднішня тема, чи облетяться ще матки. Пізні такі матки в кінці серпня. Сьогодні я побачив в себе ще трутнів на пасіці і вирішив записати таке, таку відповідь на такі питання, тому що бджолярі-початківці ще на пасіці працюють, в них ще всі сім'ї, як то кажуть, до ладу не доведені, ще десь і відводки, ще, ну, всяке буває, або десь загубилася матка і тягнуть свищеву, то вже не важливо. Скажу так, сама пізні, самі пізні матки, які в мене обліталися, це десь були двадцяте числа серпня. Я займався там такими ще маніпуляціями з ними. Після того, як вони вже у мене в вересні почали сіяти, я їх стимулював майже до, ну не до жовтня, ну до двадцятих чисел вересня стимулював, щоб вони гарно розсіялися. Але я знав, що ще в жовтні є гарна погода, можна подивитися там за кормами, можна зробити ревізію, можна подивитися, чи матки заспокоїлися, і обробити від кліща і так далі. І, в принципі, ці відводки в мене зимували чудово. Я їх наростив, закормив. Ну, це, можна сказати, було таке начальне бджільництво. Я починав, я хотів, як і всі початківці, побільше сімей, щоб було, ну, чим більше, тим краще. І тому займався такими ніби пізніми відводками. Я ділив і робив відводки до самої осені. Зимівля була стовідсоткова, ні один відводок не пропав. Все було чудово. Тому і вирішив записати таке відео. Але ж все ж таки, ви повинні розуміти, що не завжди що залежить від бджоляра, скажімо. Це погода, по-перше. Навіть якщо у вас буде чіткий план, коли стимулювати, скільки стимулювати, як що дивитися, коли давати корми, погода може внести свої корективи. Просто-напросто. Прийде вересень, зіпсується погода, ні до бджіл не заглянеш. Ну, я думаю, це зрозуміло. В принципі, поки що трутень ще є. Ви можете подивитися в себе в сім'ях, якщо навіть його не знайдете, він може бути просто в природі в іншого бджоляра і в іншій сім'ї, тому що не всі сім'ї однаково виганяють трутнів. Ще трутень у вересні, з початку вересня він ще є, але потроху вже сім'ї від нього позбавилися. Що вам потрібно? Звісно ж, контролювати і знати, коли вийшла матка. Контролювати засів. Засів, середнє таке число, я вам скажу, через десять днів після виходу, якщо була гарна погода, плюс-мінус там п'ять днів. Якщо була гарна погода, ви знаєте, що от у нас дві неділі ще такої гарної погоди, тепленької, матки облітяться. Подивилися на десятий день, але уважно, тому що можна Не побачите, там, скажімо, вона тільки починає сіяти, там по пару яєць кидає, і ви, початківець може не знайти. На дванадцятий-тринадцятий день вже буде видно гарний засів. Все, і тоді можна потихеньку там по двісті-триста грам день через день ніби стимулювати для засіву. Бажано, щоб були в запасі у вас медові рамки, якщо, скажімо, після того, як простимулювали, матка розсіялася і вже запускати їх в зиму, підкинути їм медові рамки, щоб не заливати, щоб не зношувати ніби бджіл, не давати їм таке навантаження, підкинути медові. Якщо нема, все ж таки прийдеться заливати сиропом. Що ви повинні ще зрозуміти? Що всі ці пізні матки, пізні відводки – це, в принципі, таке ненадійна справа, і ви не повинні на нього сильно розраховувати. Може піти щось не так. Якщо десь на якомусь етапі ви зробили помилку, зимівля може бути, м'яко кажучи, негарна. Тому, якщо у вас такі відводки є, там чи відводок, помічаєте його, що за ним потрібно спостерігати. І в жовтні, в кінці жовтня подивитися реальний об'єм гнізда, тому що багато ще бджіл може відійти, наскільки він просів, де він сів, аналізувати також і корма, і так далі. І вже дивитися, чи його, можна сказати, що в жовтні можна і об'єднати. В принципі, як я казав, вікна ще є. Або якщо все більш-менш нормально, далі контролювати вже з нового року, знову легенький огляд подивитися, як справи з клубом, наскільки він далеко куди пройшов. Після нового року, там уже в січні, можна навіть і положити якісь і канді, але це все ще дуже довго я буду розповідати, і ще про це все ми будемо не раз балакати. Так що головна тема цього відео, звісно, чи облетяться матки, матки ще облетяться. А от що робити далі, то вже вирішувати вам. Все, друзі, на цьому. Займайтеся бджільництвом, все у вас вийде. До побачення.